У Краматорську заступник керівника АТО полковник Костянтин Соколов зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєтом. Мова йшла про обстановку на Сході, порушення бойовиками Мінських угод та створення у зоні АТО логістичних центрів. В таких пунктах будуть товари з України, працюватимуть мобільні банкомати та надаватимуть юридичні консультації.
I think it is extremely important for the international community to see that Ukraine is taking steps to reduce the suffering of the civilians who live in the occupied territories.
І я думаю, що це надзвичайно важливо, щоб міжнародна спільнота побачила, що Україна робить зусилля для того, щоб зменшити незручності і страждання місцевого населення.
Також керівництво АТО подякувало гостям за підтримку й допомогу. В свою чергу посол США відзначив, що Америка високо цінує зусилля, яких докладають українські військові, аби захистити свою країну. Маріамна Маркевич, Сергій Жуковський, Час Че.